У нас в гостях НАТАЛІЯ ФЕДОРЧУК, голова Міжнародного жіночого руху за сімейні цінності і авторка ідеї та засновниця Центру цінності. Пані Наталю, вітаю вас.
Вітаю, Катрусю.
Скажіть, будь ласка, от я прочитала назву організації за сімейні цінності. Для багатьох людей це різні поняття. Чесно, я навіть в нас в ньюзрумі провела таке невеличке опитування. Яка ваша головна ідея? Тобто давайте такі тактико-технічні характеристики от родини, що вас об'єднало?
Ну, сім'я – це фундамент будь-якої людини. От який фундамент, такої людина і є по своїй суті. І якщо ви глянете, наприклад, і познайомитеся з батьками наших захисників, наших захисниць, то ви зрозумієте, що ці люди дуже сильно люблять своїх дітей. І от вони прищепили їм цю любов до батьківщини, порядність, вміння стати на захист, коли потрібно. Тому за сімейні цінності це про зв'язок поколінь. Коли ми старших шануємо, поважаємо і віддаємо їм шану і подяку за те, що вони зробили, і обов'язково дивимося, якими будуть наші наймолодші. Це дуже важливо. В цьому і є, до речі, формування держави. Держави формуються на цінностях, на традиціях, які закладаються в сім'ї. Ну, візьмемо зараз Ярославу Мудру родину.
Угу.
Людина, яка розпочала європейську інтеграцію. Шляхом чого? Створення сім'ї своїх дітей з відомими на той час і впливовими володарями європейських держав. Бачите як? До цього часу французи нас підтримують, да? Швеція нас підтримує, угорці.
Так, дійсно, у нас багато зараз країн підтримує європейських, тому що бачать, як українці якраз вміють об'єднуватися. А я прочитала от стосовно об'єднання, що в кожному регіоні у вас є люди, правильно, які займаються якраз, належать до вашої організації. Як вдалося взагалі об'єднати таку кількість людей? Тому що для довідки я ще побачила, що у вас є різні відділення, як центри в 18 країнах світу.
Так, це правда. Ну, тому що ця тема близька всім, розумієте? Кожна розумна людина, вона дбає про свою сім'ю. Більш того, я вам так хочу сказати, сім'я дотична до всіх сфер. Сім'ї цікаво, якою є освіта, тому що від цього залежить майбутнє покоління, якою є медицина, від цього залежить здоров'я як старших, так і молодших, якою є екологія, бо це довголіття життя і так само здоров'я людини. Куди ти не зачіпнеш, скрізь буде сім'я. І навіть, ви знаєте, коли вже в 23-му році ми розробили такий тренінг для військових, які знаходилися на лікуванні, і це були складні травми, це були втрати кінцівок, це Були важкі контузії, і таким людям дуже важко соціалізуватися, ну, виходити в суспільство і розуміти.
Угу.
І от ми сформували цей тренінг на фоні будинку. Да? І от перше, що ми взяли, сім'я. Ти маєш зрозуміти, хто твоя основа, підтримка, яка тобі не дасть, ну, впасти, яка буде з тобою йти до перемоги в стані твого здоров'я, відновленні, в реабілітації. І ви знаєте, от у нас купа цих анкет, і скрізь написано «сім'я». Фундамент – це є сім'я. Тому що в такій ситуації вони розраховують на тата, мама, брата, сестру, да, дружину. Це основа. Да? Далі наступне. Тобто в цьому тренінгу людина вибудовувала, яким чином вона буде відновлюватися. І відповідала собі на такі прості життєві питання, які дозволяли їй побачити майбутнє. А верніше, дорогу до нього.
Угу.
Бо, в принципі, кожна наша подія в житті – це вчинок. І такі вчинки ти маєш робити для того, щоб відчувати себе і реалізованим, самодостатнім. У кожного ж свої цінності. Це правда. І от ви правильно сказали, що були різні думки. Тому ми маємо велику кількість кроскультурних проєктів. Наші проєкти, які ми розробляємо, у нас, до речі, наша організація не грантова, не фондова, тому що ми поза трендом, ну, якби <laughs> називається. Але якщо подивитися, що ми зробили, яка молодь біля нас, знаєте, ти розумієш, що в Україні є майбутнє. І якщо ти робиш будь-які речі в своєму житті від душі, а з розумінням, для чого ти робиш, ти завжди знайдеш однодумців і партнерів, які стануть поруч. Ви знаєте, коли розпочалася війна, от ми нещодавно з вашим колегою згадували історію, коли ти виходиш в місто, і тобі здається, що 1 січня кожен день після Нового року.
Угу.
А зараз ми озираємося навколо, і велика кількість людей, велика кількість військових, які приїжджають на відновлення, можливо, на навчання, в відпустку.
Ну, відпустку, так. Угу.
Колись була така хороша ідея однієї громадської організації, знаєте, бачиш військового, поклади руку на серце. Я це роблю.
Угу.
А я шаную хвилину мовчання. І наші дівчата це роблять. Мені б хотілося, щоб це робили всі.
Дуже важливо почути саме про цю взаємодію з суспільством, з родинами, тому що родини дуже відображають взагалі ціле суспільство, і в нас зараз такий осередок вже військового цього суспільства, що навіть, мені здається, страшно уявити. Тобто в нас кожен дотичний до війська.
Скажіть, будь ласка, я от прочитала, що у вас є ж власне простір, який називається «Цінності». Наскільки я розумію, туди можуть приходити родини військових, правильно? І там вони можуть отримати допомогу, правильно? І про яку допомогу йдеться?
Ну, ми з родинами військових, зниклих безвісті, з тими, хто перебуває в полоні, співпрацюємо постійно. Це ми створили такий дім. Знаєте, от цей простір цінності, він дарує відчуття дому кожному, хто туди потрапляє.
Угу.
Ну, такий центр рівноваги, можна сказати. І з нашого досвіду, щоб ви розуміли, ці люди здебільшого закриваються. Вірніше, навіть я можу сказати, є дві категорії таких людей. Одні люди, які відмежовуються від проблеми і залишають, ну, тобто це вже зі мною було, і це не треба приховувати. Є багато жінок, які залишають чоловіків, які потрапили в полон або отримали там поранення, що стало причиною, ну, інвалідізації.
Угу.
А є такі, які тримаються в собі, а є такі, які хочуть вийти і сказати: ну він же ж герой, подивіться, він же заради вас це зробив. І з нашого досвіду, що найкраще всього об'єднує цих жінок, і взагалі це мами, дружини, неважливо, діти, це якісь спільні заходи. Спільні заходи культурного спрямування. Це навчання народній майстерності. Це не обов'язково може бути наш центр, в якому ми це проводимо. Це може бути будь-який осередок, будь-яка майстриня. Чому? Бо отримуючи захоплення, через захоплення людина відволікається. Це стосується дітей і військових. Багато хто з військових починає знімати, монтувати відеоролики, да, якщо, наприклад, поранені ноги. І через це розповідати історії себе, своїх друзів. Багато мам, які до нас приїжджають, вони так само якби захоплюються. Хтось почав вишивати, хтось шити. Це не основна професія, це період, чим ти займеш свій час. А наше завдання – дати їм такі можливості. У нас дуже хороший проєкт є для 200 дітей, які, ну, на жаль, втратили своїх батьків на фронті.
Угу.
І от ми побачили раніше, тому що ми ще до повномасштабного вторгнення займалися оздоровленням дітей, відвозили їх ну, в табори, там, да, на лікування.
На лікування. Угу.
І що ми зрозуміли для себе? Це все хорошо, але серед дітей теж з'являється конкуренція. Чому ти поїхав, твій тато, да, служив, а чому я не поїхав, не служив?
Угу.
Мій тато так само, як ти.
Чим ми зайнялися? Ми кожному з них запропонували проплатити навчання тій майстерності народній, яка дозволяє пізнати, що таке Україна, як її культуру. І це була різна вишивка, там солом'яне плетіння, бісер, в'язання. Але ми проплачували це все, казали, ви це можете продавати, а 10% віддавайте на благодійність. Знаєте, діти всі ті, хто взяли участь в цій програмі, вони змінилися. Ми маємо і перші вишиванки, і перші плетення гердани і так далі. Але саме головне, що вони переключили свою увагу, вони зайняли свій власний час. А діти мудріші за дорослих, вони постійно вдосконалюють свій процес. Хтось почав випускати аромасвічки і продавати це через Інстаграм, тому що це технічне уже покоління, яке розуміє, як це швидко реалізувати або виносити на ярмарки благодійні. І долучатися так само до благодійних справ. Тому що наш простір працює в такій системі. Ми проводимо заходи, заходи ці мають донати, ці донати є допомога. Куди вона йде? Вона йде на різні потреби. Це і аптечки, це і автомобілі військові, це і бронежилети. І таким чином ми об'єднуємо людей. Навіть серед наших дівчат у багатьох вже сини на фронті так само. Є такі, у яких рідні зникли безвісті або знаходяться в полоні. І по факту ти просто робиш справу, ти дітям, які до нас приходять в простір, ми обов'язково говоримо: ви, те, що пройшли майстер-клас, ви долучились до доброї справи. От сьогодні цей бронежилет, який ми збирали, от він іде там такій-то людині. Да? І обов'язково треба візуалізація. Кому, що, не просто на загал, на потребу, а кому віддали. Там звернулись прикордонники, треба терміново гроші на ремонт авто. Ну, нема, однозначно. Провели, відіслали, але разом з тим пішли на зв'язок. Ну, тобто ми вам віддаємо. Люди мають бачити, а тоді формується у суспільства довіра. У нас вона є.
Допомагаєте не закриватися в таких важких ситуаціях. Ось за це вам дуже дякую. Я хочу нагадати нашим слухачам, що в нас в гостях НАТАЛІЯ ФЕДОРЧУК, голова Міжнародного жіночого руху за сімейні цінності, авторка ідеї та засновниця Центру цінності. Дякую вам, пані Наталю.
І дозвольте мені одне слово.
Так.
Я бажаю кожному військовому вірити в те, що вдома, в тилу, крім рідних, є люди, які вами справді пишаються, які кожного дня роблять все, аби ви відчували нашу підтримку, а головне нашу молитву. Ми молимося за вас щоденно, віримо в вас. І це не прості слова. Ви наша надія і велика шана вашим батькам, вашим сім'ям, які є вашою опорою, вашим фундаментом.